Вітаю! Так же в Україні не хотіли, щоб Трамп зустрівся з Путіним. Чи то місце не подобається, чи то Орбан не подобається, <clears throat> чи то Бог його знає, чого не подобається. Ну, в цілому переговорний кейс дуже багатьом не подобається, бо він відносно України несправедливий. А так, він несправедливий, як несправедливі вбивства, як несправедливі смерті людей, як несправедливе життя, яке ми з вами живемо, адже ми цього точно не заслужили. І коли ми говоримо про те, що це необхідно хоч якимось чином завершувати, нам кажуть: вибачте, але є вища справедливість, і от вона, і тільки вона, і в такому ракурсі, в якому, і тільки в такій конфігурації, в якій ми це говоримо, ну, ми це не ми з вами, вона буде. Всі інші варіанти не підходять. Ну, наш ворог діє точно так само. Підходить тільки те, що він хоче, все інше не підходить. І ось з'явилася інформація про те, що зустріч Трампа і Путіна може бути відкладена. Це повідомили CNN. Вчора відбулася телефонна розмова Рубіо і Лаврова. Ну, ви знаєте, що Дональд Трамп доручив Рубіо саме спілкуватися до цієї зустрічі з Лавровим і з Російською Федерацією. І ось таке повідомлення CNN зазначило. За інформацією ЗМІ, після цієї розмови американські чиновники дійшли висновку, що позиція Росії майже не змінилася за цей час і залишається в межах її початкових максималістських вимог щодо війни в Україні. Максималістські вимоги. Максималістські вимоги продовжують домінувати в політиці, в спробі зупинити цю війну. Максималістські вимоги означає, що Російська Федерація хоче, я так розумію, Запорізьку і інші області, про які говорив Путін. Ми при цьому не хочемо, щоб хоч частинка нашої території залишалася тимчасово окупованою. Це зрозуміло, наші вимоги законні, наші вимоги справедливі. Але ми маємо розуміти, у відповідь на ці вимоги Російська Федерація ставить свої максималістські вимоги і зупиняє переговорний процес. Після зустрічі Зеленського і Трампа, після розмови Трампа і Путіна ми бачили деяке затишшя на центральній і західній Україні. Я зараз не говорю за схід, тому що схід України реально потерпає. І сьогодні була атака, і ракети летіли, я так розумію, в бік Чернігова, і каби намагаються докинути аж до Полтави. Все це продовжується, все це триває.
Людям, які перебувають на сході України, напевно, не потрібно розповідати, що таке війна, що таке страхіття війни, що таке дискомфорт війни, навіть коли ти не перебуваєш на межі бойового зіткнення. Це дронні сітки, це постійна небезпека, це можливі дрони, це можливі каби, це обстріли, які фактично не прогнозовані, бо ракети долітають за лічені хвилини. І от всьому цьому є люди, які не мають бажання все це зупинити. Вони є на Заході, вони є в Україні, вони є в Російській Федерації, вони є в Сполучених Штатах Америки, вони є в інших країнах. Проблема в тому, що ми не можемо вибрати свій вектор. Ми не можемо остаточно усвідомити, зрозуміти і прийняти лінію. Яку ми лінію приймаємо? Просто перестати стріляти, як говорив колись кандидат в президенти Зеленський, чи зупинитись на лінії бойового зіткнення, як говорить нинішній президент України, який, в принципі, погодився з концепцією Дональда Трампа, але ми бачимо, що взаємні обстріли все одно тривають. Ми це бачимо по українським ресурсам, ми це бачимо по паблікам, ми це бачимо по деяким таким, ну, дуже натхненним коментарям на деяких каналах, але ми повинні розуміти, якщо сторони не перестануть стріляти, кожна сторона продовжить гнути лінію максималістських вимог. Ще раз повторюю, все те, що сталося з Україною, несправедливо. Цього не мало бути. Це дійсно абсолютний злочин. Але разом з тим ми повинні розуміти, зменшення українців, постійна війна, продовження військового стану, стану мобілізації, продовження смертей людей. Все це також абсолютно несправедливо. Тільки конкретно відносно конкретних людей і конкретно країни в цілому. І ось ці дві несправедливості потрібно зважити і подумати над тим, чи можемо ми сьогодні досягти максималістських цілей і чи може ворог досягти своїх цілей, досягати своїх цілей, якщо ми не погодимось на певні умови. І ще раз, це не заклик до погодження на умови абсолютно дикі відносно України, але це заклик до пошуку певного балансу. Поки цей пошук триває, війна може вщухнути, так як це відбулося буквально за останні кілька днів. Пошук, потрібно вести пошук, потрібно вести перемовини. Навіть якщо, як сказав Зеленський, Путін ненавидить мене, я ненавиджу його, окей. Але ви в даному випадку не люди. Ви президенти країн, ви ті, хто представляєте народи. І, вибачте, тут не до персональних емоцій. Ви повинні розуміти, що за вашими плечима люди, мільйони людей. Поки що мільйони.
Бережіть себе, не забувайте підписуватись, напишіть вашу думку про все те, що відбувається нині в нашій країні.